Прифайного, мирного, надіюся, хоча б для когось відпочинкового дня суботи. Якщо у вас був напружений тиждень, маєте можливість провести вихідні, то проводьте їх, а якщо ні, то обов'язково знайдіть час для відпочинку. Сьогодні вчимося від старших, і сьогодні нам підказав класну ідею Славко Геник. Привіт, Славко, мир тобі. Друг наш недавно нас відвідав і розказував класну історію, коли він був в одному селі і десь там служив, <clears throat> бо військовий, тепер у відпустці був у нас. І там було багато дуже такого поганства в сенсі ворожків, ворожбитів, мольфарів, кого, коротше, кого хочеш, магів. І він пробував проти них озброїтися і десь прочитав у той час класну статтю одного історика, не релігійного, не віруючого, але такого файного, більш-менш об'єктивного історика про вірування в часи Київської Русі, особливо в часи там Володимира Великого. І потім Славко мав можливість проповідувати хлопцям, то щось їм говорив про Ісуса і вчув таку пушку від декількох одразу. Ага, то християнство, то у нас така віра, яку нам занесли, то не наше. А Славік каже, не наше? Добре. Звучить справді не наше. Я вам розкажу, каже, про вірування українців і про те, що затворили. Він і наголосив на тому, що особливо в часи Володимира, чи не найбільшого свого розквіту набуло жертвоприношення людей, уявляєте? З тих вірувань поганських, які були на теренах України тодішньої. Тобто такі хлопці, як Перун, такі хлопці, як Даждьбог і інші, яким поклонялися всякі боги, а в нас дорівнює демони, вимагали буквально для того, аби їх умилостивити, принесення в жертву хлопців, дівчат, хлопчиків, дівчаток. І то навіть до такої міри, що якщо жрець розпізнав, що от нема дощу стільки-то часу, то треба там якогось князя, дочку принести в жертву, то князь не мав влади на то, уявляєте? <clears throat> Або там якийсь із шляхти хтось із двору так званого, не? З влади. Або якщо навпаки десь повінь, і жрець розпізнав, що треба там принести якогось хлопчика, іншого там шляхтича, то він не мав права опиратися, уявляєте? Ну бо того требує країна, того требує жрець. І то у таких масштабах було, що, слухайте, страшно. І він казав, хочете? Це наше, давайте, це наше, давайте відродимо. Відродимо, аби жерці приносили жертвоприношення, а хлопці такі, ой, ой. Тобто тут для нас є два чудові уроки. Перше, ну і він там потім розказував про християнство, про красу християнства, про спасіння через Ісуса, про те, що християнство <clears throat> дало нам таку річ, як права людини, про те, що саме християнство наголошує на тому, що жінка і чоловік рівні, бо Господь не ставить так, що ага, чоловік важливіший, а жінка менш важлива. Ніколи. Якраз християнство піднімає це завжди до гідного рівня. І купа бонусів.
Тобто це нам показує два уроки. Перше, важливо над собою працювати. І навіть може бути якісь, правда, статті, якісь замітки, якісь дослідження учених нерелігійних. Не так важливо. Важливо є, аби розбиратися у багатьох таких питаннях, коли настане момент, аби ти знав файні аргументи. Друге, замилуватися красою християнства і показати іншим, наскільки це гарно, наскільки це справді дає життя і справді дає силу. Не? Наскільки справді дає нам можливість і великий дар любити один одного. Дві ці речі. Тому, <clears throat> товариство, подивіться просто на своє серце, будьмо послідовними. Ми не кажемо, що ой, телефони, айфони ми не хочемо, бо то не наше, то якесь американське. Ні, тихенько купляємо і терпимо їм. Правда? Ми не кажемо, що самсунги то якесь корейське, то в'єтнамське чи китайське. Тихенько купляємо самсунги і терпимо, і користуємося. Ми не кажемо, що фу, мені не подобається ця машина, вона німецька, я таку не хочу, я хочу щось наше, українське, Славуту, файну. <laughs> Ні. Хтось сказав, що якщо Славуту відвести в ліс, затихнути, прислухатися, то чути, як вона ржавіє і гниє. <laughs> Послухайте, ні, ми кажемо, нам треба добру машину, німецьку, нам треба добру машину, американську, не, хоча б там, не знаю, французьку, італійську. Одним словом, но тоді ми не соромимося, правда? Коли ми говоримо про одяг, про взуття, про щось інше, тоді кажемо, ні, це ясно, в мене навпаки, дивіться, оце чеське є чеське, правда, оце італійське, то німецьке. Одним словом. А друге, це подивіться, власне, що дає християнство, яка його краса, до якої гідності піднімає людину. Мало того, що просто дає нам спасіння через Ісуса, через хрест, мало того, що пробачає нам усі провини і стирає їх, але підносить нас до рівня самих синів Божих, самого Сина Божого або дочки Божої. І це щось неймовірне просто. Тому дякуємо Славку за таку ідею і за дослідження цього історика старшого, який нам дає файний приклад, що треба і на такому знатися. Запишіть, будь ласка, в коментарях, яких богів знаєте, слов'янських, праслов'янських, і які властивості їм приписували, що вони могли робити або що виконували. Цікаво буде, якщо будете мати часу, аби власне, ділитися тим. А може потім яких знаєте богів зарубіжних, ні, сусідніх, богів, божищ, ні, вони богом чого були, що вміли робити, то, що їм приписували, для того, аби зорієнтуватися. <clears throat> Бо і такі речі треба знати, аби треба розуміти і треба у них розбиратися більш-менш, бодай, аби орієнтуватися, правда, <laughs> як не треба робити. Дякую пані, яка мені подарувала цю футболку. Між іншим, уявляєте собі, робить такі авторські ікони, може зробити для будь-кого. Десь потім поділюся з вами контактами її. І також дякую всім, хто долучається до перемоги. Вчора ми допомогли одному Петру.
Уявіть собі, молодий хлопець 14 років має серйозні проблеми з рукою правою і пошкоджена легеня, і треба йому було срочно на лікування, на таке втручання і на реабілітацію 17 тисяч з чимось гривень. І ми це змогли зробити з нашого фонду. Так що дякую всім за найменшу копійку. І Петро вам передає велику подяку і благословіння, бо завдяки вам має чим лікуватися. Бо так, факт, що той друг, мій місіонер, який опікується ним, то знає, що його сім'я не має для цього можливості. І тому ви лікуєте зараз Петра якраз вчора, сьогодні і цими днями. Так що будьте благословенні за найменші донати. А хто ще хоче приєднатися, то там посилання на джерела куди є в описі під відео. Вчимося, вчимося знати свою історію і культуру, власне, аби не повторювати помилок, і залюбуймося християнством, його красою і глибиною. Майтеся файно. Мир вам!